Шановні друзі, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги наступне покоління плиткоріза ручного Геркулес тисяча двісті, версія один. Як ви бачите, він невеличкі зміни у нього. Якщо ви які зміни? Практично ніякі. Змінилася тільки ручка. Вона стала така сама, як в Геркулесі версія два. Чим взагалі відрізняється Геркулес версія один від версії два? Тут трошки ширше шина, міцніше, обв'язка шини, по якій їздять підшипники, також більша, грубша. Тому жорсткість першої версії буде краще, ніж версії два. Але я проводив експерименти на стандартну плитку до одинадцяти міліметрів товщиною, вони однаково якісно ну, виконують роботи. Звісно, якщо плитка, можливо, буде якась супер тверда, то Геркулес перший вже тоді покаже свою перевагу. Що змінилося? Змінилася ручка. Подивіться, ось така ручка була, вона однакова була з Біхаївської, а тепер ручка ось така не <clears throat> труба, а ось така, ну, як на мене, вона алюмінієва, вона інша, але вона так само якісно виконує роботу. Що ще? Я вже звертав увагу, якщо подивитись з цієї сторони, з'явився козирьок. На лазері з'явився козирьок, який відбиває промінь, він не попадає на шину і не, не роздваюється, тобто не, тобто він якісний по всій довжині. Немає у мене вже претензій. А так ніяких змін не відбулося. Так що якісний інструмент. Хочу звернути увагу, що бажано його раз в півроку розібрати і почистити. І бажано виконувати роботи перед виконанням роботки плитку ви помили, краще вологою серветкою е, протерли, щоб мінімально летіла пил на шину, бо шина тут відкрита повністю і треба її берегти. І раз в півроку, а може раз в рік, якщо не інтенсивно виконуєте роботи, то бажано розібрати цей механізм. І у кого є питання, дивіться більш детальні огляди на ці плиткорізи. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!